Як тільки мій син одружився, то виникло питання, де ж молоді мають жити. Син попросив мене звільнити нашу квартиру та переїхати у кімнату в гуртожитку, де досі проживала моя невістка. Але я відмовилась, не хочу на старість щось міняти. І діти таки стали жити зі мною. Життя з ними нелегке, їм все не так. А сваха взагалі недавно видала, мовляв, я дітям жити не даю. Ми з моїм покійним чоловіком старалися вкладати в сина все. Але після закінчення школи він почав гуляти з друзями. Продовжувати навчання взагалі не хотів. Я ледь вмовила його вступити в училище. Але він і туди не хотів. Іван поспішав знайти роботу і мати гроші, як і його друзі. Син все життя жив зі мною, йому вже 35. Я ж думала, він знайде дівчину і таки з'їде від мене. Але куди там? Коли він почав зустрічатися з Василиною, правду сказати, я надіялася, що це ненадовго. Але вона за нього добре вчепилася. І таки дійшло до того весілля. Весілля ми зробили на 30 людей. Ні я, ні свати грошей не мали. Там, де жила моя невістка, навіть квартирою назвати важко. Кімната в гуртожитку зі спільною кухнею і туалетом. І ясна річ, я на таке не згідна. Я думала, діти жартують, але коли вже невістка почала просити звільнити їм квартиру, я мало не втратила дар мови. Розумієш, мамо, ми молоді, нам потрібно де жити, друзів кудись приводити. Ну, а тобі скільки на старість треба? І знаєте, я не погодилась. І я таки запросила дітей жити зі мною. І тепер дуже про це жалію. Невістка з перших днів стала мною командувати. Я вже й з сином говорила, щоб шукали собі якесь житло, бо я не витримую просто. Я навіть свасі жалілася, а та коротко відповіла: якби ви хотіли спокою, то давно вже з'їхали. Ну, певно, я ще на старість по гуртожитських кімнатах не бігала. А як ви думаєте, правильно я роблю, що не поступаюся своїм житлом, чи таки віддати дітям ту квартиру?